В моєму дитинстві в 90-ті існувала консоль, в яку хотілося пограти, про яку я і мої друзі знали, але якої майже ні у кого не було. Мені довелося в неї пограти, але зовсім трошечки саме в дитинстві, і зараз вже в епоху емуляторів, і навіть у мене є тепер ця консоль, я можу надолужити те, що не пограв в дитинстві. Ця консоль Super Nintendo. І ось гра Легенд або Легенда — це дуже красива і дуже цікава бойова гра на цю систему. Ця гра жанру beat 'em up, і випущена вона була у 1994 році. Гра випущена була розробниками Arcade Zone і видали її Seika. В принципі, десь чув я про такі компанії, тому це цікаво. Такої графіки, на жаль, я не міг бачити на своїй 8-бітній NES Famicom, ну, верніше, у мене була Dendy, але якщо б побачив, я думаю, в дитинстві б мені б це сподобалось. Гра по своєму, ну, не геймплею, а можливо по своєму сюжету схожа чимось на Golden Axe. Це також фантазійна пригода, де ви можете грати як одним, так і двома ігроками. Ваш головний герой, тут, до речі, вибору головного героя немає, він один, це воїн, який озброєний мечем, а також він може використовувати магію. До речі, магії тут два види. Одна магія, ну це просто навіть не магія, він робить щось таке, кидає у своїх ворогів, і це забирає частку його життєвої енергії або здоров'я. А інша магія, коли він збирає спеціальні мішечки з чаклунською травою або чимось таким, то він може, коли збере їх два, використати магію, визвати блискавку, яка знищить усіх ворогів на екрані. У нашого головного героя є стрічка здоров'я, як і у всіх бітемапів, а також є кількість, ну, декілька життів. Є в режимі Easy, здається, їх 5 і так далі. Менше і менше в нормалі і в харді. Проходження кожного етапу, частини етапу тут іде на час, схоже з бітемапами, наприклад, Final Fight або там Street of Rage, коли вам треба пройти той чи інший етап за відведений час, перемогти ворогів, тому застаюватись не вийде. Головний герой може бити, робити серію мечем, робити магію, про яку я вже казав, а також може стрибати. Окрім красивої графіки, неймовірних фонів, як переднього фону, так і фонів локацій, задніх, хоч це і 2D beat 'em up, тут ще й доволі неймовірна така геройська музика. Запустивши цю гру і почувши музику, побачивши локації, ви одразу відчуєте себе в якійсь казці або в якійсь фентезійній пригоді. В цілому, одна з найкрасивіших ігор на цю консоль, доволі приємна і гарно грається. На цьому все. Всім пока!